За усім наживо стежить наша спеціальна кореспондентка Новини Лайв Галина Остаповець. Вона вже у Стамбулі. Галя, розповідай, будь ласка, як там справи, що там нині відбувається?
Так, вітаю вас, колеги, вітаю глядачі. Неочікуваний такий приїзд до Стамбулу, тому що підтвердження про те, що українська делегація таки буде брати в другому раунді перемовини з Росією за посередництва Туреччини, з'явилося лише вчора в обідню пору зі зверненням, точніше, з дописом президента Зеленського про те, що він таки відправляє переговорну групу на чолі з Рустемом Умєровим до Стамбулу. Доти, нагадаю, українська делегація не підтверджувала свою участь, і все через те, що Росія досі не прислала меморандум, про що домовлялися, власне, тут у Стамбулі ще під час перших, першого раунду перемовин, про своє бачення і сісфаєру, і закінчення війни. Тобто станом на сьогодні, друге червня, понеділок, коли перемовини мають розпочатися буквально за кілька годин, українська сторона досі не має, власне, цього самого меморандуму, який Росія обіцяла вислати відразу після обміну полонених тисячу на тисячу. Тому ми насправді ще поки не знаємо адженду, тобто порядок дня цих перемовин. Нам не повідомляють дані, це закрита інформація про те, як там деякі західні медіа дізналися, що тут сьогодні можуть бути, можуть обговорювати саме варіанти того самого сісфаєру, припинення, повне припинення вогню на землі, в морі, в повітрі, і, і поки що теж невідомо, який термін, чи це тридцять днів, п'ятдесят, шістдесят. Теж сьогодні я дуже сподіваюся, всі ми дуже сподіваємося, що нарешті ці домовленості саме по хоча б сісфаєру, такому першому кроку до припинення війни, будуть досягнуті. Ну і, звісно, не Не можемо оминути ту деталь, що Україна їде, приїхала до Стамбулу із хорошими новинами. Ми знаємо про успішну операцію ес бе у, де дронами було знищено, пошкоджено чи знищено сорок один винищувач російської стратегічної авіації. Тобто позиція сили в Україні, в Україні тут, у Стамбулі, буде відчутна. І теж ми поки не знаємо, чи долучаться саме до цього раунду перемовин наші партнери з Великої Британії, Франції та Німеччини. Була ідея про те, що вони приїдуть, проте ми теж поки що не маємо якихось точних підтверджень. Самі перемовини стартують о тринадцятій нуль нуль. А ми безпосередньо будемо працювати в пулі цих перемовин. Українських медіа, на превеликий жаль, не так багато цього разу, тому що, нагадаю, все вирішувалося дуже швидко. Ясно, що добратися з Києва аж у Стамбул за там буквально п'ятнадцять чи шістнадцять-сімнадцять годин практично неможливо. Проте ми точно знаємо, що російські пропагандисти тут уже ще з вчорашнього дня, вони чатують під місцем проведення, власне, цих перемовин. Ну, очікувана, очікувана достатньо реакція від них. Тому як буде, що буде, ми обов'язково будемо вам повідомляти вже у наших наступних включеннях на день live, вечір live. А також обов'язково будемо передавати звідси оперативно ексклюзивні дані, тому що, нагадаю, новини лайв працюють в такому собі медійному пулі переговорного процесу, який сьогодні стартує у Стамбулі. Студія, колеги.
Галю, а скажи, будь ласка, чи бачила ти вже колег, зокрема, можливо, з українських медіа, які також сьогодні будуть присутні там у Стамбулі? Можливо, вже відчула певні настрої серед медіаспільноти, на що ми, скажімо так, налаштовані, бо хто, як не журналісти, найбільше знають про перебіг подій, про цю хронологію, аналізують ці події, зокрема, спілкуючись з профільними експертами. Чи є певна така оцінка, можливо, серед колег?
Складно говорити. Насправді, я вчора в аеропорту зустріла колег із з Лондона, з Великобританії. Ми там буквально кількома словами перекинулися про наші очікування. Насправді песимістично налаштовані, тому що ми знаємо позицію російської сторони, вони маніпулюють, як бачимо, меморандум, їхнього меморандуму, який ж вони обіцяли вислати ще тиждень тому, і Україні, і Сполученим Штатам досі ніхто не бачив, що там написано, і з якою аджендою вони сьогодні приїхали, що саме вони будуть просувати, адже ми знаємо точно, що вони точно будуть щось просувати на свій маневр, знаєте, перевернути все із ніг на голову. Тому, ну, скептицизм присутній, проте будемо дивитися, як саме операція ес бе у, яка, нагадаю, знищила, пошкодила, точніше, сорок один на стратегічний винищувач, це ж просто топова подія і дуже неочікувана для Російської Федерації, як вона вплине, власне, на цей хід перемовин. Дуже сподіваємося, що матиме, матиме вагу, але поки, поки не зрозуміло, тому що немає повістки дня із, з боку росіян.
Зрозуміло, Галю. Ну, можливо, у росіян буде один тільки пункт: перестаньте по нам запускати дрони, перестаньте знищувати нашу ядерну тріаду, перестаньте стріляти, вже вони будуть просити. Галю, дякуємо тобі за те, що долучилася до нашого ефіру. Дякую, дякуємо за оперативні новини зі Стамбулу. Чекаємо тебе у наших наступних включках з оперативною інформацією. Галина Остаповець на прямому зв'язку зі Стамбулу, де о тринадцятій годині має розпочатися раунд Стамбул два нуль переговорів між українською і російською делегаціями. Ми слідкуємо, тому, будь ласка, дивіться денний вечірній ефіри на YouTube-каналі Новини Лайв. Там ви почуєте найсвіжішу інформацію.